Доброго часу, друзі! Тема даного випуску – мислені вібрації у ментальному просторі. Отже, подібно до каменю, кинутого у воду, думка, вона ж мисль, створює бриж і хвилі, які поширюються у великому океані свідомості. Однак між мислею та каменем є відмінності. Хвилі на воді поширюються у всіх напрямках лише в одній площині, тоді як мислені хвилі поширюються з єдиного джерела у всіх напрямках, як сонячні промені. Так само, як на землі нас оточує величезне море повітря, ми оточені великим морем свідомості. Наші мислені хвилі рухаються через цей ментальний простір, поширюючись у всіх напрямках і слабшаючи в міру віддалення від джерела через тертя, що виникає при контакті мислених хвиль з навколишнім середовищем свідомості. Властивості мислених хвиль відрізняються від властивостей, властивих воді. Вони здатні множитись і цим більше схожі зі звуковими хвилями, ніж із хвилями на воді. Так само, як нота, що видається скрипкою, здатна змусити вібрувати і співати тонке скло, сильна думка має властивість пробуджувати відповідні вібрації в налаштованій на неї свідомості. Багато з нібито випадкових думок, що прийшли до нас, є лише відображенням якоїсь сильної думки, посланої іншою людиною або нашою вібрацією на неї. Але, хоча наша свідомість і налаштована на здобуття цієї думки, їй навряд чи вдасться заволодіти нами. Якщо наші думки високі та чисті, вони задають свідомості певний тон. І коли цей тон встановлюється, ми схильні приймати вібрації інших свідомостей, налаштованих на відповідну частоту думки.
З іншого боку, якщо ми звикнемо думати негативно, то незабаром почнемо вловлювати думки нижчого порядку, що виходять зі свідомості тисяч людей, які думають у тому ж ключі. Ми здебільшого є тим, що думаємо в навколишній світ. У свою чергу, ми отримуємо висловлювання та думки, які інші люди передають нам усно чи телепатично, посилаючи свої мислені хвилі. Наше загальне мислене налаштування визначає характер мислених хвиль, які ми отримуємо від інших, а також характер мислей, що виходять від нас. Ми отримуємо лише ті думки, які узгоджуються з цим загальним мисленим налаштуванням. Думки, що не узгоджуються з цим налаштуванням, впливають на нас дуже слабо. У нас у відповідь на них не виникає реакції. На людину, яка твердо вірить у себе і якій притаманне сильне позитивне налаштування на впевненість і рішучість, навряд чи подіють несприятливі негативні думки про перешкоди та невдачі, що виходять від тих, у кому панують такі якості. У той же час негативні думки, досягнувши людину, що бачить все в чорному кольорі, посилять негативний стан, в якому вона перебуває, і піділлють масла в вогонь, що спалює його силу, або, якщо вам буде завгодно, і далі гаситимуть вогонь, що живить його енергетичну діяльність. Ми притягуємо до себе думки того самого порядку, що й наші власні. Людина, яка подумки спрямована на успіх, налаштована на вібрації інших людей, які думають подібним чином. І ці люди допомагатимуть їй, а вона їм. Людина ж, свідомість якої завжди відкрита для думок про невдачу, вступає в контакт з іншими невдахами, і вони тягнуть його все далі і далі вниз. Людина, яка вважає, що весь світ зло, бачитиме багато зла і вступатиме в контакт з тими, хто служить доказом його теорії. А людина, яка в усьому й у всіх шукає добре, залучатиме до себе події та людей, які відповідають цій думці. Ми зазвичай бачимо те, що шукаємо.
Ви краще зрозумієте цю ідею, якщо згадаєте про бездротові радіоприймачі Марконі, які отримують вібрації від випромінюючої радіостанції, налаштованої на ту саму частоту. Повідомлення, що посилаються на іншій частоті, проходять повітрям в безпосередній близькості від приймача, ніяк на нього не впливаючи. Той самий закон застосовний і до дії мислей. Ми приймаємо лише те, що відповідає нашому ментальному налаштуванню. Смію вас запевнити, що, впавши в зневіру, ми потрапляємо в негативний потік, і тоді на нас діють не тільки наші власні думки, крім них ми приймаємо схожі гнітючі думки, що постійно випромінюються свідомістю інших невдах, які ще не зрозуміли чинного у світі думки закону тяжіння. Ми швидко відчуємо посил сміливості, енергійності, що випромінюються позитивно налаштованими людьми по всьому світу, якщо самі набудемо позитивного настрою. У цьому легко переконатися, особисто спілкуючись з людьми і відчуваючи їх вібрації в залежності від обставин, що наводять тугу або наповнюють життєвою енергією. Але той самий закон діє хоч і слабше, і тоді, коли цих людей немає поруч із нами. У свідомості є безліч різних станів, від вищого позитивного до нижчого негативного, між якими розташовуються переживання з безліччю відтінків, що відрізняються один від одного своєю віддаленістю від цих двох полюсів. Коли ваша свідомість налаштована в позитивному ключі, ви сповнені сил, бадьорі, жваві, привітні, щасливі, впевнені в собі, сміливі та здатні добре виконати свою роботу, довести до кінця задумане, просунутися вперед на своєму шляху до успіху. Ви посилаєте у світ сильні позитивні думки, що впливають на інших людей і змушують їх сприяти вам або йти за вами залежно від своїх власних мислених установок.
Більшість людей живе у полі негативного, а не позитивного мислення. Відповідно, у ментальному просторі діє більше негативних мислених вібрацій. На щастя для нас, це врівноважується тим, що позитивна думка має куди більшу силу, ніж негативна. І якщо ми зусиллям волі піднімемося до більш високого мисленого стану, то відгородимося від чужих гнітючих думок і зможемо сприйняти вібрації, що відповідають нашому ментальному настрою, який змінився. Це один із секретів афірмацій та самоналаштування, що використовуються у кількох школах ментальної науки та в інших практиках. Афірмації допомагають досягти двох цілей. По-перше, вони створюють нові мислені установки і чудово сприяють вихованню характеру, тобто допомагають у мистецтві внутрішніх змін. По-друге, вони піднімають загальний мислений настрій, тому ми отримуємо можливість користуватися позитивними мисленими хвилями інших людей, які мислять на тому ж рівні. Віримо ми в афірмації чи ні, ми створюємо їх постійно. Людина, яка щиро стверджує, що вона може щось зробити і що вона це зробить, розвиває в собі якості, що сприяють успішному виконанню задуманого, адже тим самим вона налаштовує свій розум у правильному ключі і починає приймати мислені хвилі, які допоможуть їй в її діях. Якщо ж, навпаки, людина говорить і думає, що зазнає невдачі, вона тим самим душить і заглушує власні позитивні думки, які могли б принести їй користь, і налаштовує себе на хвилю думок про невдачу, випромінювану іншими людьми. А таких, повинен вас запевнити, в усьому світі безліч. Не давайте собі потрапити під вплив низинних та негативних думок оточуючих. Піднімайтеся у верхні зали ментального палацу та налаштовуйтесь на сильну позитивну хвилю, залишивши далеко внизу вібрації нижчих мислених рівнів.
У цьому випадку ви не тільки будете невразливими для негативних вібрацій, але й увійдете в контакт з усією сукупністю сильних позитивних думок, що випромінюються людьми одного з вами рівня розвитку. Не обов'язково з будь-якого приводу досягати найвищого позитивного стану. Краще, не надто напружуючись, утримувати відчуття внутрішнього комфорту. Маючи це знання, ви не будете кинуті на милість старих автоматичних звичок свого розуму і зможете взяти їх під контроль. Розвиток волі дуже схожий на розвиток м'язів. Вся справа у практиці та поступовому вдосконаленні. Спочатку це трохи стомлюючий процес, але з кожною спробою людина стає сильнішою, і потім нові можливості стають для неї постійною реальністю. Багато хто з нас переходив у позитивний стан у разі раптової необхідності чи небезпеки. Люди мають звичку докладати всіх сил, коли цього вимагає ситуація. Але продумана практика зробить вас настільки сильнішим, що стан, еквівалентний вашій теперішній напрузі всіх сил, стане для вас комфортним. Тоді, якщо вам знадобиться зробити ривок, ви зможете досягти такого стану, про який зараз і не мрієте. На цьому, друзі, я закінчую цей випуск. Сподіваюсь, він був цікавим для вас. Дякую за увагу і щасти вам! А ще хочу попросити вас підтримувати україномовний контент.